Leo on the road.
Асалам алейкум, інтернет. Привіт, світ. Продовжуємо відеощоденник про навколосвітню подорож Leo on the Road. Сьогодні я залишаю Туреччину, а оці ноги вчора стояли на цвяхах на фестивалі, який ви бачили в попередній серії. І, можливо, вже завтра вони будуть стояти на тепленькому пісочку. Зараз ми змінюємо море. Зараз ми летимо з Середземного на Червоне. Літаю з Туреччини в Єгипет. Ой, а, вперше за скільки живу був в Туреччині. Ніколи в житті не був в таких, прости господи, курортах, а в Хургаді і в Шармі. Тепер буду. Аби мені хто сказав, я би не повірив. Так, міжнародний термінал. От аеропорт Анталії. Залишки газу в балоні приніс на security control. Кажу, ось у мене осталось, кажу, не хотів вам тут е, смітить, викидати. Це ж, кажу, не можна везти? Кажуть, не можна. Ну, кажу, на. От. <laughs> Залишки турецьких лір, в мене там залишалося останні сімдесят лір. Поміняв на свіжу випічку. Ох, Вон такенна булка. А, з маком. Ну, все, чилим в аеропорту. Е, доїдаю турецькі апельсини, а історію згадав. Колись, скільки це вже минуло, це вже, значить, ще років вісім тому було. А, з кінтом е, подорожували по Індії. І, ну, так трошки переживав, коротше, набрав усяких отаких пшикалок для, для рук, поняли? От это. От. І десь так день на третій, це із України, із дому набрав. А в Індії знаходячися, дивлюся, а на кожному на, на них написано Made in India. Близько чверті століття, двадцять п'ять років майже в своєму житті я займався інформаційними технологіями. І в той час інтернету в мене було, ну завались, як в кота Матроскіна Гуталіна. А в, тут в аеропорту інтернет роздають по паспортах. Пішли покажу.
Ну, ще дивися, яка історія, яка техніка. Паспорт. Please scan your passport. Беремо наш паспорт. О, як. Жух. І ось маєш код, який дасть тобі інтернет. Так, ну це ж ми з вами пройшли тільки stage один. Переходимо на наступний рівень. Тепер зир, беремо мобілу. І от у нас інтернети, вайфайчики наші. Це вам класно, у вас там інтернета. Так, connected. Але то ще не все. Free інтернет, тридцять хвилин. Ого, хто код пам'ятає, ну давай згадуємо. два, два, один. Connect. Connect. Ага, прочитав, согласен, хату на кота переписав. Last name. О, давай, зга... типу, згадай, як тебе звати. Чи я там ще не забувся, да? Connect. Опа! Погнало. Полетели смски. Так, і так та басурманська машина дає на один паспорт тридцять хвилин інтернету. Тепер лайфхак. У кого цілих два паспорти, того в два рази більше гігів. Так, поки ви там шаритеся в інтернеті, я заливаю наступну серію. Ви ж дивитесь. Молодці.
Two hours later.
Все, народ, приземлився в Африці. Іду забирати торби. І спати, спати, спати.
Була друга година ночі і нічна Хургада. Мене зустріла мій хост Марія і мій в подальшому дайв-інструктор Лука. В наступній серії буде Хургада. Все виключено.